Кілька днів назад саме до цього будинку під'їжджала колона з двадцяти трьох автомобілів. Учасники автопробігу висловлювали своє незадоволення з приводу роботи голови Тернопільської обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна. Сьогодні Тернопільське інформаційне бюро приїхало поспілкуватися з односельчанами нашого губернатора.
Тут було людей море. З тої сторони стояли, з тієї, отам люди стояли, все село збіглося. Ну ніхто нічого поганого не сказав за Валентина. Вони несправедливо зробили.
Тобто ви вважаєте, що вони...
Вони прийшли до мене на подвір'я, чоловік мій їх вигнав, бо нам не треба такого. Це його батьківщина, він собі в себе на своїй мамі на подвір'ю построївся. Він тут виріс, тут мама його вчителькою працювала, тато працював в сільській раді.
Він почав ще строїти, коли це ще він не був навіть вже ні головою районної адміністрації, а вже коли були, коли в нього було це підприємство в Крикові, от тоді він почав строїтися. А це вже він достроює, це вже скільки років, це вже достроюється. Батьки його строїлися, він достроїться, кожен строїть по своїх можливостях.
Малого я знаю, бо він тут родився, і тут виріс, і тут і, і жиє. З моєї сторони, що я там знаю, я знаю з доброї сторони. Бо дорогу кілька, церкві багато поміг там і мені воду фактично провів, бо ми старі, негодні, зять слабий, дочка негодна, я вже вісімдесят п'ять років, теж негодна, керниці ми не мали, він нам провів воду, і ми маємо воду вон під хату. Постоянно звертаємося, як щось треба. Ну, а як не треба щось, то що я не буду насідати на чоловіка?
Для села він так само допомагає, в церкві дуже багато нам поміг зробити, дуже багато. І браму зробив, і бруківку вклав.
І ще дзвона нам казав одного купить.
Заради Валентина в нас є світло, а ось стовби поставили. І в нас всіх людей є світло, в людей нема по тижню, по два світла, а у нас постійно світло горить.
Добивався, щоб автобус ходив, автобус що пустять, він ну, тільки подзвонить, пустять, день побуде, автобус прийде, подивляться, каже, нема людей. Ну а люди як можуть за один день знати, що є вже пасажири? І знову не пускають. Він знову подзвонить, вони знову пустять. Отаке о, каже, якби, а він що кожен день буде там сидів та й буде їх той?
І світло у нас постійно є, бо як ну не зникне світло, він подзвонить для нас, все і світло було, так само дороги були, того року дуже тяжка була зима, прогортали все, прогортали, від нього приїжджали трактора.
Та й задувало все, прогортав. Нас ніколи би не відгорнули.
У нас дороги не було, мене тата ховали, то ми йшли по тако, по тако тавалина. А от дивіться, що мені зробив. У мене перші діти з Києва не годні були заїхати, лишали вон там під забором машини. Вони з нами, і ми з ними, і в Києві дуже добре. У мене як дитині дуже случилася велика біда, вони мені допомогли в Києві. У мене дитина вже було дев'яносто дев'ять відсотків, що піде на той світ.
А не вам фінансово допомагали чи якось лікарі вам шукали?
Ні, ні, все лікарі, все лікарі. Тоді ще не було такого, ніхто за нього не платив.
Угу.
А так все дуже добре. Надя то відкликалася до мене, бо в мене зараз чоловіку робили операцію в Києві. Ми заплатили сумасшедші гроші за операцію, але обійшлися своїми коштами. У мене троє дітей в Києві, два сина і дочка. Мені дуже добре.
Як буде він, то щось буде в нас.
Ми хочемо, щоб він нас був і допомагав нам.
А як не буде його, то за нас забудуть навіть.
Тільки так.
Не будуть знати, де ми знаходимося.
Да.